Усім привіт! Хочу вам показати, з чим я буду <laughs> переходити у наступний в'язальний тиждень. Це бодік для Юлі. Зараз я в'яжу з такої ниточки з паєтками. І ось скільки пров'язала. В'яжеться ліцевими петлями. Ось. Мені дуже подобається, як виглядає, що воно блистить отак, але ізнаночна сторона, всі паєтки виходять на ізнаночну сторону. Я їх потім крючком дістаю, але це дуже так довго, <laughs> скажу вам. Не знаю, перший раз я в'яжу з такої ниточки. Не знаю, мені подобається, але оце, що паєтки, що вони на іншій стороні знаходяться, ну, нічого, зате гарно буде так виблискувати буде. Так, наступне це жилет Артему. Як бачите, я вже майже дов'язала, я вив'язала горловину тут і закриваю одну частину плеча. Потім це все зшивається, в'яжеться резинка і капюшон. Капюшон я буду в'язати перший раз. Ось. Спинка в мене вже готова. Так, а це голова мого мішки у полосатому светрі. Ось така велика головешка виходить. Ось так. А ще з понеділка в інстаграмі починається український марафон новорічний. Я теж туди записалася, так що буду починати нові іграшки. Коли я все це буду в'язати, <laughs> я не знаю, але хочеться вже готуватися до Нового року, хочеться якогось свята. Я показувала вам, що купила набір для адвент-календаря дітям. Вже два пакетика я зробила. Ось так, такі справи. Так, а зараз я вам хочу показати, що я почала в'язати у марафоні. На жаль, із-за нестачі часу я раніше вийшла з марафону, але я вспіла придбати ще один майстер-клас Санта-Клауса у піжамці.
Так, перше ж це новорічний кролик. Ось така у нього голова, але вона щось мені не подобається, мабуть, десь я зробила помилку. Це ушки, я отримала вже другий етап. Ушки мені подобаються, так залишу. І оце ворот такий. Теж мені подобається, так і залишиться. Ще у цьому марафоні я почала в'язати грінча. Зараз вам покажу. Ось він такий. Я ще не набивала його, не наповнювала наповнювачем. Ось такий теж я отримала продовження, буду в'язати. Ось такі в мене процеси, плани, все в'яжеться, готової роботи нема. Так. Ну і я буду дуже старатися, щоб щось в мене закінчилося. Буду продовжувати більш в'язати бодік для Юлі. Ось, і, ну, покажу, що буде далі. Да. Смотри. Рибки. <clears throat> Ми приїхали з мамою до Бібераху у джоб-центр. Ось такий фонтанчик. Сам джоб-центр. У джоб-центрі такий гарний заміокулькас. Дуже гарний. Юлі сподобався. Чекаємо нашу бабушку.
Осінь. Сьогодні в нас дев'яте грудня, і в Арольцгаймі вперше випав сніг. Він мокрий, але все-таки сніг. Трошечки тає, але лежить.
Классно. Немножко красиво. Но. Вона туда что?
Нет.